А в цьому відео давайте поговоримо, як рубати дрова на пеньку або без пенька. В першу чергу, якщо ви рубаєте без пенька, ви повинні широко розставити ноги, щоб сокира проходила і ні в якому разі вас не зачепила. Тоді ви можете, сильно розмахуючись, рубати будь-які гіляки, там з різних боків. Також цією сокирою ви можете підрізати тоненькі гілочки. Для цього потрібно правильно загострити сокиру. Повинен бути плавний-плавний клин. Нічого не повинно чіпляти, ніяких заусенців. Але якщо блищить лезо, ще треба підгострити, чим я займусь пізніше і зніму про це окреме відео. Почну з помилок, які ви можете допускати. Перше – це коли сокира йде під кутом, а не перпендикулярно до пенька. Наступна помилка – це бити по колоді, коли вона лежить. Вона хитається і плюс сокира може трошки вбік піти. Тому завжди повинен бути упор перпендикулярний до пенька, по якому ви б'єте. По лежачій колоді можна бити, коли один бік плаский і є упор. Інколи буває таке, що важко розбити колоду, тому що вона все ж таки складається з різних волокон, і сокира, наприклад, пішла трошки чи вперед, чи назад. Плюс я там якось хотів показати, як красиво це робиться. Бачите, інколи йде щось не так. Для того, щоб цього не було, щоб все було чітко, треба просто вам знати, як це робити. Бити посередині. Бачите, от так от. Просто одним ударом, далі розламали, такі от дрова вже підходять. Один мінус у гострої сокири, інколи її важко з пня вийняти. Але плюсів, звісно, більше, бо нею дуже легко працювати. Іноді буває, що у вас колода нестандартна і ви не можете її приладнати до того пенька, на якому ви рубаєте. З одного боку там щось криво, і з іншого боку криво. По-різному буває, так вже відрізали. Що робити? Тоді нам треба зрозуміти, що легше всього нам рубати вздовж волокон. Ці волокна проходять паралельно стовбуру і легко рубаються. Нам треба так поставити цю колоду, щоб і упор був, тому що без упору, бачите, вона падає. Тому нам треба в щось її уперти, наприклад, в ту саму іншу колоду. І вже завдяки цьому упору у нас буде легше рубатися. От дивіться. Завдяки такій рубці вже є одна плоска частина, і кладу на пень, і тепер рубаю знову ж таки вздовж волокон.
Завжди пам'ятайте, що сокира повинна дуже добре увійти в колоду, тому що під своєю вагою колода може просто отак от злетіти. Завжди робіть так, щоб був гарний упор під колодою, щоб вона легко розліталася. Коли є такий сучок, який об'єднує багато волокон, треба зрозуміти, де його можна вдарити, щоб відокремити від нього всі волокна. А поки запрошую підписатися на канал. Якщо є подвійна колода, то спочатку її треба розділити. І кожну окрему частину рубати як окрема колода. І хоч вона міцно тримається, але я її так і доб'ю. План же ж у мене такий, щоб розділити її. І тоді, бачите, зараз буде тріщина. О, ось вона вже тріщина є. Все, значить, початок покладений. Далі вже справа часу, я її так чи інакше все ж таки розділю навпіл. І потім вже буду окрему колоду бити, там вже легше піде. Я вам так скажу, жодна колода не встоїть під натиском грубої чоловічої сили. Тому сила в руках – важливий аргумент при рубці дров. Ще є перешкоди у вигляді внутрішніх сучків, тобто таких перпендикулярних волокон, але все це можна подолати. Зараз я вам все покажу. Бачите, колода з сучками, і ці сучки пов'язують всі волокна. Тому в першу чергу, коли ви ріжете пилою колоди, намагайтеся різати по сучках, щоб вони були десь з краю, щоб було їх видно і щоб легше їх було розділяти. Бачите, не так просто йде, але нікуди він не дінеться. Його тримає там, одна гілочка тримає. Зараз дивіться, такий от штир всередині, це і є оця гілка, яка його тримала. Я його вже, як ви бачите, легко, відносно легко розібрав. І далі вже піде все ще простіше. Тепер розкажу і покажу рубку гілок. По-перше, всі великі гілки, щоб з них зробити колоду, треба відокремити від мілких гілок. Тобто просто почистити отакі всю мілкоту. Гілки менше 1 см я зрубаю і викидаю, спалюю, ними не займаюся. Тепер зверніть увагу, як рубати гілки. Нагадую, що є волокна, і якщо ви рубаєте поперек волокна, воно дуже довго йде. Тому треба трошечки під кутом. Тобто, звісно, вздовж волокон гілку ви не прорубаєте, а от під кутом дуже легко її зробити. Товсту гілку очищую від мілких, для того, щоб ні сокирою не зачепитися, ні заважала вона в подальшому зберіганні.
Почистивши гілку, як я вже казав, відрізаю десь на довжину 20-30 см і товщиною від 1,5-2 см.
Поки я рубаю, підписуйтесь на канал, підтримайте українських блогерів, і я буду знати, що такий контент важливий, буду знімати ще.
Коли все поробили, переходимо до складання дров. Значить, обов'язково повинен бути навіс від вологи з неба, дощ чи сніг. Далі складаємо всередині паралельно і перпендикулярно, перемішуючи, таким чином вони один одного утримують, і плюс краща йде вентиляція між дровами, вони не гниють, вони краще провітрюються і таким чином можуть зберігатися роками. Звісно, найкращі дрова – це ті, які вже другий рік висихають, вони і краще горять, легше розпалюються. Чекаю ваші коментарі, підписку, лайки і до нових зустрічей. Пока-пока!